Хороші пісні серце та душа завжди відчувають. Саме такими є пісні Іва Бобула, теплими, незабутніми, затишними творами, що нагадують нам про щасливі миті життя. Тож запрошуємо кременчужан на концерт народного артиста України Іва Бобула, адже це неймовірний синтез романтики і патріотизму, мажору і мінору, любові і бурхливих емоцій. Виступ відбудеться 24 березня о 18:00 у міському палаці культури. Програма підібрана так, що вона буде до вподоби глядачам усіх вікових категорій. На концерті прозвучать як відомі хіти «А липи цвітуть», «Місячне колесо», «Я приходжу», «А вже осінь прийшла у мій сад», так і нові, написані у період війни. Основна мета співака не лише зустрітися з шанувальниками та представити старі й нові пісні, а своєю творчою справою допомогти Збройним силам перемогти російську орду. Саме тому частину виручених коштів з концерту співак відправить на благодійність. Тож купуйте квитки онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.